Take a little walk to the edge of town and go across the track where the viaduct looms like a bird of doom as it shifts and cracks. Where secrets lie in the border fires and the humming wires. Yeah, man, you know you're never coming back. Across the square, across the bridge, past the mills, past the stack. On a gathering storm comes a tall, handsome man in a dusty black coat with a red right hand.
Трішки. Зараз наш спавн виглядає як лайно, в принципі, як і мій магазин. Тому я хочу збудувати суперелітний магазин з вікторіанської епохи. Так а навіщо мені будувати цей магазин? Справа в тому, що в мене з'явився серйозний конкурент Олімпа. Більша частина її товару – це зачаровані книжки, які вона продає за дуже високими цінами, і поки що вона єдина, хто продає такий товар, отже має повну монополію на нього, і цей бізнес дуже легко розвалити. План наступний. Ми будуємо елітний магазин, щоб заманити покупців. На час відкриття магазину в мене вже будуть книжки, які ми зможемо продавати в три рази дешевше, ніж у Олімпи, і ми маємо ідеальні умови для задоволеного покупця. Будинок я вже спроєктував в креативі, залишилось перенести його на сервер, тому погнали. Ага. Ось це так сюрприз. Ну гаразд, можливо не сьогодні. Поки що просто розчищу трішки місця і продовжу вже завтра.
Наступило завтра.
Ну ви, блін, знущаєтесь. Гаразд, треба це все прибрати. Ну, тепер можу зайнятися магазином. Прийшовши на спавн, я почав думати, де краще розмістити схематику. Місце вибрано. Залишилось нафармити усі необхідні ресурси і збудувати сам магазин. Проблема полягала в тому, що потрібно накопати дуже багато ресурсів, а я не хочу витрачати на це багато часу, тому потрібен маяк. Олімпа, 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 Олімпа! Я чув, ти будувала ферму візер скелетів.
Ні, але скоро почну.
Ага, ну мені просто треба три голови.
Ну, у мене і є ще трішки. Добре, продам по десять.
Супер, я куплю три голови по сорок діамантів.
Стоп. Що? <laughs> Які сорок діамантів?
Ой, які сорок діамантів?
Ого.
Я нічого не казав. Ну просто на серверах, де я грав раніше, це була звичайна ціна на них.
Добре, давай тоді по двадцять діамантів за одну голову.
Супер, мені підходить. Завдяки маяку ми можемо накопати усі необхідні ресурси набагато швидше.
Основні ресурси – все. Окрім кальциту, його нам треба реально багато. Тому я вирушив в океан, щоб викопати дві аметистових жалоди. Пізніше виявилося, що мені не вистачило двох, тож прийшлось викопати ще одну. Тепер можна приступати до будівництва. Зовнішня частина будинку готова, але всередині він пустий. Я вирішив почати будувати перший комерційний поверх. Тут буде магазин двадцять чотири на сім, де буде кава з апарату, звичайна чил-кімната, книжковий магазин та вхід до квартир. Самі квартири ми збудуємо пізніше, а поки займемось книжками. В мене тут є селяни, яких я прокачував паралельно з тим, як будував магазин, але мені досі не вистачає багатьох книжок. Тож цим треба зайнятися в повну силу. Та для цього мені потрібні смарагди. Схема була наступна. У Фелеса та Хайбрека була ферма зомбі-піглінів, яка приносила не тільки золото та досвід, а дуже, дуже багато гнилої плоті. І ця гнила плоть нікому не потрібна, окрім мене. Тож пан Фелес запропонував мені угоду. Я купляю в нього одну подвійну скриню гнилої плоті за п'ять діамантів. Всю гнилятину продаю селянам за смарагди, після чого за ці смарагди купляю в них книжки і виставляю їх на продаж в магазин. Я вивожу більше діамантів, ніж я витратив на всю цю гнилу плоть. Тож, закупивши в нього декілька партій, я виторгував селян достатньо хороший асортимент книжок. Бізнес в нормі, можна зайнятися квартирами. Заходимо.
Ні, я собі. Ой, підожди, а мат... матюкатися можна?
Ні.
Тоді заново.
Давай. Да.
Так, а що б сказати без матюків?
<laughs> Ого, вау, як це так? Очманіти, круто.
Боже, такий кринж. <laughs> Ого, нічого собі він тут набудував цей акірчик.
<laughs>
Капець, мені подобається. Слухай, та нічого собі, тут ще й балкон такий класний є.
Та-та.
І камін. Ой, я тут можу сісти, посидіти біля каміну.
Та-та.
Тепленько. А, понятно. Так, тут ще один балкончик на наш спаун майбутній буде. Так?
Та.
Угу.
На вид з пісюном.
А тут в нас спальня.
Так, з люстрою чекай.
Тут, тут ми будемо спати з дідом. Ой, <clears throat> ой, що, кого?
Ну, якщо купиш, я не знаю, я чесно не дуже хочу продавати, бо мені дуже подобається цей номер.
М. Ні, ну слухай, дуже класно зроблено. Мені дуже подобається.
Ну, мені теж.
Ось оця частина теж дуже класна.
Тут реально можна буде потім свої книжечки складати.
Угу.
А куди вони всі поплили? Це що, лава? Що там таке? Ем...
<laughs> Це сердечко.
Чуваки, а що це за фігня? Як я тут будувати буду?
Та нічого, там якраз до сердечка.
А. Типу. Угу. Такс. Ага, ясно. Мінус весь дах просто в мене. Бляха. Там пусто, ми це вияснили. Я бачу, що ці пранки не можна залишати ось так. Треба відповісти на них. План наступний. Ми відповідаємо на пранк Хайбрека. Він збудував мені ен ел о над моїм магазином. Треба відповісти чимось схожим, щоб було зрозуміло. Краще не зачіпати мене. Тому я вирішив збудувати зірку смерті з фільму «Зоряні війни» біля його замку, яка буде стріляти прямо в нього. Я спроєктував її в креативі, тепер залишилось розташувати схематику біля його замку. Та самий важчий процес — накопати усі необхідні ресурси. В цілому я накопав чотири подвійні скрині камню, близько двадцять сім стаків гладкого камню, дуже багато скла різних кольорів, та мені не вистачило шістнадцять жабосвітла. Я ніколи його не добував і зовсім не хочу цим займатись, тому постійно відкладав цю справу, але вирішив поділитися своїм планом з Титаніусом.
А що тобі ще треба, кажеш?
Жабосвітло, пріоритет.
Яке? Яке, яке? Зелене, жовте?
Зелене.
Це. Я тоді спробую тобі добути його. Сейчас дядя Титаніус і без всяких там этих ваших ферм.
Дуже вдячний буду. Супер, усі ресурси готові. Можна приступати до будівництва. Але оскільки ресурсів тут треба реально багато, по них треба бігати туди-назад п'ятнадцять разів мінімум. Я вирішив збудувати шлях через Незер.
Нормальна ти людина.
Не зрос. Що ти тут лазиш?
Я? Я місцевий детектив, що тут відбувається?
Е- Тут зйомка відео заборонена.
Давайте сюди своє інтерв'ю.
Камеру ці от, камеру забрала.
Ну, камера все одно буде. Ні. <laughs> Ні.
Камеру <laughs> забрала.
Це погроза. Якщо ви на мене почнете, в суд подам. Ви що? У вас немає на то прав.
Навіщо? А що ви тут забули?
Я прийшла сюди подивитися, що відбувається на спавні.
Так. Це заказ будівля.
Чи, чиє замовлення?
Е, Хайбрика, діда. Бачите, на його базі.
Точно?
Та-та-та.
Я можу в нього зараз запитати.
Ні. Він зайнятий зараз.
<laughs> Я вам не довіряю, пане AkirO.
Я вам теж.
Навіщо ви будуєте зірку смерті, я так розумію?
Е, Це не зірка мені, що ви взяли? Це місяць.
Ну, щось, щось якесь.
Місяць.
Точно? Точно?
Точно місяць, та.
Точно.
Та. Точно, то точно.
Ви не виглядаєте людиною, якій можна довіряти. Ви мені погрожували луком.
Е, це не лук, це цибуля. Серйозно.
Ви мені погрожували своєю цибулею.
Думаєш, натягнув цибулю, що тут такого?
Який жах.
<laughs> Жах. А можете ти от е, звідси і тихо бути?
Тихо бути, я можу тихо посаяти.
Ну, тихо стійте. Стоїте?
Стою.
Добре, стійте. Ах, ватердроп. Ух! Музика з Doom зараз така чисто. Йоли, пали! Як по мені, вийшло круто, але плани сильно змінились. Зараз перед сервером стоїть загроза в вигляді організації Земельна служба Соковитого. Вони проголосили себе владою спавну. Тому тепер, щоб щось збудувати, треба, щоб вони це одобрили. І нам такі умови не підходять. Чому нам? Бо нас багато. І спеціально для наших справ я викопав мережу каналізацій під спавном. Збудував склад, але не зробив до нього вхід. Тому щоб в нього потрапити, треба зламати декілька блоків. Тут будуть зберігатись усі товари нашої організації. І на наступний день, зайшовши на сервер, я помітив, що на складі не вистачає близько дев'яти стаків вовни. Цього не можна залишати просто так, треба дати рішучу відповідь. Оскільки цю вовну не просто вкрали заради ресурсів, її навмисно забрали, щоб ставити нам палки в колеса. Близько години я шукав цього пацюка, і врешті-решт я звузив коло пошуку до одного гравця. Фелес. Так, якщо йому так сильно потрібна ця вовна, я віддам йому залишки.
Take a little walk to the edge of town and go across the track where the viaduct looms like a bird of doom as it shifts and cracks. Where secrets lie in the border fires, in the humming wires. Yeah, man, you know you're never coming back. Across the square, across the bridge, past the mills, past the stack. On a gathering storm comes a tall, handsome man in a dusty black coat with a red right hand.
Я чув, тобі потрібна вовна, тримай трішки.